Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Знов я замісила тістечко, хочу зробити плетінку. З тістом я, дівчатка, відпочиваю. Я набираюся сил. Мені дуже подобається працювати з тістом. У мене сьогодні буде плетінка із шести джгутів. От. Сьогодні покажу один з варіантів плетінки. Хоч мені пишуть, то не плетінка, то булка. Дівчатка, як хочете, так і називайте. Ви в себе на кухні, ви в себе господинька. Працюйте з задоволенням, творіть, витворяйте для своїх рідних і близьких. І все буде неодмінно добре. Значить так, розділяю я тісто на шість частин, на шість рівненьких частин. Так я підгорнула ці частинки в кульки і дам відпочити ще десь хвилин, може п'ять, не більше. Тепер, дівчатка, розкачую шість жгутів, таких рівненьких. Треба, дівчатка, розкачувати, не розтягувати, а ось так розкачувати. Рівномірненько, потрошку. Наприклад, тепер другий так само розкачуємо потрошку. І всі шість. Можна менше джгутів робити, можна на сім робити, можна хто наскільки захоче. Сьогодні в мене буде плетінка з шести джгутів і називаю я її риб'ячий хвіст. Сплела я шість, ой, розкачала я шість жгутів. А взагалі-то, дівчатка, варіантів плетіння дуже багато. І чим більше джгутів, тим більше варіантів. Так що можете самі експериментувати. Значить, щоб не забутися, сьогодні в мене риб'ячий хвіст. Ось тут я так, так стараюся склеїти. Тепер можна з цього краю ліпити, можна з цього. Я, наприклад, з цього краю буду, бо мені буде зручніше. Беру я ось цей крайній жгут і перекладаю ось сюди. І так, переклала сюди, а цей крайній його закріпила. Так, тепер знов беру цей крайній і перекладаю сюди.
А цим крайнім теж закріпляю його. Тепер знов так само цей крайній кладу сюди, можна в іншу сторону, це вже кому як зручно. І так само сюди кладу. І тепер знов цей сюди, а цей сюди. І так далі, дівчатка, все дуже легко. Це так колись доньці косу плела, пам'ятаю. І в кінці тут вже збираю докупи всі кінчики, і ось така виходить у мене плетінка. Під низу теж так само. Як вам такий варіант плетіння? Вам подобається? Мені теж подобається. Мені наче такий дуже-дуже такий легкий. Ось такий. Тепер викладаю на поверхню, дівчатка, і залишаю в розстойці десь хвилин, може, на тридцять. Можна покласти рівненько. Хто як захоче, так і покладіть. Вимкнули світло, але то не біда. Я мажу булочку свою, плетінку. Жовточком. У мене тут жовточок, ложка молочка і дрібочка цукру. Можна дрібочку ще покласти зовсім малесеньку солі. І ось так я гарнесенько змазую. Можна вже ставити випікати. Можна потрусити маком, дівчатка. Маком і кунжутом можна, і чорним, і сірим, і білим, хто як захоче. Ще хочу і кунжутиком. Ось так. Де захочу, там потрушу. Можна не трусити, можна ставити випікати, дівчатка, а потім побризкати круто солодкою водичкою. Ця плетінка буде гарненько блищать. Можна згущенкою помазати зверху. Гарячий ще. Коли він ще гарячий, можна помазати. І буде теж дуже смачно і гарненький такий блиск. Ну, ось так, дівчатка. Ой, все, ставлю в духовку випікатися десь від двадцяти п'яти хвилин. При температурі сто вісімдесят градусів. У мене, дівчатка, духовка <laughs> більше і не нагрівається. Оце таке. Десь, як почався опалювальний сезон, у мене десь так, ну, не хватає газу. Така у мене, дівчатка, вийшла плетінка. Вам подобається? Мені, наприклад, подобається.
Як пух. Така вона гарнесенька. Шкода я ламати, чесне слово, чесне слово. Але ж треба ж куштувати. Дівчата. Таке тістечко волокнисте, таке гарнесеньке. Рецепт я напишу і на екрані, і в коментарях. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові!